Вітаю, дорогі глядачі! Новенька гра від OVLEX. Грати в неї можна тільки з підключенням до інтернету, і при кожному заході буде вимагати підписку. За це все вже навіть чотири зірки не поставлю. В налаштуваннях я все поставив, ідемо зразу в гараж. Більшість автобусів тут виглядають як іграшкові. Ну тут автобуси, які експлуатуються в країнах Європи тільки, то більшість я тут не впізнаю. Автобуси з гармошкою коштують просто космічні ціни, ви, ви тільки гляньте на це. Жодного безкоштовного тобі автобусу з гармошкою. Да за таку ціну, майже в шістсот гривень, можна там трошки докласти і купити О М С І два, повноцінний симулятор автобусу на П К, і скачувати різні моди, карти на любі автобуси не тільки іноземного виробництва, а й країн С Н Д. Їдемо сьогодні на, скажу, подібний він на Мерседес. Тюнінг не дивимось, не цікаво. Капець він низькопольний, звичайно. Візьмемо Прагу. Карти тут зовсім нереалістичні, можуть бути деякі достопримічательності, якісь пам'ятки. Так, це, звичайно, може траплятись, але в цілому маршрути я дуже сумніваюся, що такі самі, як в цих містах в реальному житті. Якби розробники ще додали двохповерховий автобус-кабріолет, я боюсь уявити його ціну.
Next stop, Praga
При заході на карту ми завжди появляємось на якихось зупинках, де немає пасажирів, і відправляємось на наступну зупинку, де вже хтось є.
Turn left.
А на дорожній розмітці не було показано стрілочки, яка дозволяє нам повертати ліворуч, тільки прямо. Грав я в цю гру декілька місяців тому назад і скажу, що гра мене зовсім не вразила, фізика тут пластилінова, вільного ходіння по салону, ну хоч за допомогою літаючої камери, ви вже здогадались, мабуть, з якою грою я порівнюю, Proton Bus, цього немає.
Turn left. Continue straight.
В Протоні і навігатор нормальний на стандартних картах, а не великі зелені стрілки на дорозі. Можна моди встановлювати на карти, автобуси. OVLEX цього ніколи не зробить. І тут на кожній зупинці ти стоїш, в принципі, однаково часу. А ці пози пасажирів, як, з якими вони заходять так вальяжно, взагалі мені не подобаються.
Hello. Next stop, Žižkov.
І те, як вони буває вітаються, hello, hello. Здається, це якийсь реально просто симулятор для дитинчати. В Протоні і не завжди треба зупинятись на зупинках, що реалістично, коли ти там, наприклад, вибрав маршрутку, а там транспорту просто за любим габаритом, вибирай, що хочеш.
Turn right. Turn right.
Маршрутки, автобуси з гармошкою, рейсові двохповерхові. Звичайно, вже моди пішли, але це все не треба розархівовувати по пках, по папках, щось там переміщати кудись, скачувати дуже легко.
Continue straight.
Налаштувати кількість пасажирів, кількість трафіку. Зараз я граю стрілками, тому що управління рулем мені тут чутливість на ньому не дуже подобається.
Continue straight.
Хоча й на стрілках дуже так повертає повільно на поворотах. Я весь час задіваю бордюр, тормоза тут такі галимі.
І камеру з кабіни водія не можу відрегулювати. Мені не подобається моя посадка, якось низько сижу, е, низько дивлюсь. І навігатор дратує, весь час щось говорить цей сонний жіночий голос. Протон Бас мені подобається більше, з модами на вітчизняний транспорт чи країни С Н Д, навіть іноземні буси там виконані детальніше, і звуки, і сам кузов. Ну, модороби знають толк в конвертуванні з П К симулятору О М С два, найреалістичнішого симулятору автобусу у всьому Steam. А тут тільки підписку вимагають, ну і рекламу показують. На челенджі я не буду знімати свій відгук, в компанії менеджмент теж нічого цікавого, мультиплеєр взагалі бажання заходити немає. Хто цікаво, взагалі там катається на фрірайд. Мабуть, власники айфонів, у яких немає ніяких більше інтересних симуляторів автобусів, а симулятор автобуса дві тисячі сімнадцять від компанії Ovilex щось прибрали. Висловлюйте свою думку з приводу цієї гри в коментарях. Ну а вам спасибі, що, що додивились цей відос, вам великий респектос, і з вами я прощаюсь і говорю на останній до свідос.